Hello, my friends! Всім привіт! Continuous tenses завершуємо сьогодні. Я нагадую, ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються, та як будувати речення в цих часах в стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Continuous tenses, тривалі часи, дія триває, тривала або триватиме в певний момент. А ми розглянули повністю Present continuous, теперішні тривалі, past continuous, минулі тривалі. І сьогодні завершимо розглядати Future continuous tense, майбутній тривалий час. Ми дійшли до питальної форми. На попередніх заняттях розглянули ствердження і заперечення. Future continuous tense, майбутній тривалий час. Дія в цьому часі відбувається, відбуватиметься в певний момент в майбутньому, на відміну від простого майбутнього часу, коли ми констатуємо факт, коли щось відбудеться, наприклад, наступної п'ятниці або там наступного тижня, або просто завтра, tomorrow, то в майбутньому тривалому часі дія триватиме в певний момент в майбутньому, і цей момент уточнюється. On Friday – у п'ятницю, але ми уточнюємо години. When you come – коли ти прийдеш, at 5 p.m. – о 5 вечора і так далі. Розглянемо три найбільш показові приклади і розберемо, як будувати речення граматично, як побудувати питання в Future Continuous tense в майбутньому тривалому часі. Давайте спочатку згадаємо займенники. I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, третя особа однини для неістоти. You – ти або ви, в англійській мові одне слово you є множиною, we – ми, they – вони. Однина і множина, але в майбутньому тривалому часі це не має значення, для всіх однакова форма майбутнього часу для дієслова to be бути will be. Подивіться ствердження, стверджувальні речення, як ми будували Future Continuous tense на попередньому занятті, і ви побачите, що те, як ми будували ствердження, буде відрізнятись лише зміною двох слів і буде питальне речення. Тому що в усіх питаннях допоміжні дієслова виносяться наперед. Тобто ми маємо змінити перші два слова місцями, і ствердження створюється тоді питання. І так, на першому місці у нас буде will, форма майбутнього часу.
Допоміжне дієслово майбутнього часу will. Далі, отут, де я поставила галочку, ми маємо поставити, про кого йде мова, тобто виконавця дії. Ми обираємо, про кого йде мова в однині чи множині. Можемо назвати займенником виконавця дії, можемо назвати по імені, за професією, або ким доводиться вам ця людина, там friend, parents, so on. Далі be, тобто ми розділяємо will be, форму майбутнього часу для дієслова бути, виконавцем дії. Далі. А далі все як у ствердженні Future Continuous. Далі основне смислове дієслово обов'язково з інговим закінченням, це показник тривалих часів Continuous tenses, і уточнюємо час перебігу подій. Також я надаю короткі варіанти відповіді так або ні, і звертаю вашу увагу, що про кого йде мова в питанні, той і називається в короткій відповіді. І так, чи буду я пакувати речі в цей час у п'ятницю? Так, ні. Will I be packing at this time on Friday? Yes, I will. No, I won't. Про нього. Will he be packing at this time on Friday? Yes, he will. No, he won't. Про неї. Will she be packing at this time on Friday? Yes, she will. No, she won't. Про нього. Will it be packing at this time on Friday? Yes, it will. No, it won't. Множині. Чи будете ви пакувати речі в цей час у п'ятницю? Will you be packing at this time on Friday? Yes, you will. No, you won't. Про нас. Will we be packing at this time on Friday? Yes, we will. No, we won't. І про них. Чи вони пакуватимуть речі в цей час у п'ятницю? Will they be packing at this time on Friday? Yes, they will. No, they won't. Нагадування, що will be для всіх однаково, між ними ставимо виконавця дії. Після цього дієслово з інговим закінченням. Другий приклад цікавий тим, що уточнення події уточнення часу перебігу дії, да, відбувається за допомогою іншої дії, не за допомогою годин певних, там з 3 до 4, наприклад. А, наприклад, у нас питання, чи буде хтось обідати, коли ти прийдеш. When you come. Це умовна частинка речення, вживається в present simple, в теперішньому простому часі, бо після слова when, коли, це умова. Ми не можемо за правилами граматики англійської мови ставити You come в майбутній час. Тобто не you will come, а you come. Всього лише все дуже просто. Present simple. Простий час. Так, але в нас future continuous, майбутній тривалий час, і нагадую, will на першому місці, тобто допоміжне дієслово майбутнього тривалого часу will. Далі називаємо виконавця дії, форма be для всіх однакова, і дієслово з інговим закінченням і уточнення. І так, чи буду я обідати, коли ти прийдеш? Так, ні. Will I be having dinner when you come? Yes, I will. No, I won't. Чи він буде обідати, коли ти прийдеш? Will he be having dinner when you come? Yes, he will. No, he won't. Про неї. Will she be having dinner when you come? Yes, she will. No, she won't. Про нього. Will it be having dinner when you come? Yes, it will. No, it won't. Множині. Чи ви будете обідати, коли я прийду? Will you be having dinner when I come? Yes, you will. No, you won't. Про нас. Will we be having dinner when you come? Yes, we will. No, you won't. І про них. Will they be having dinner when you come? Yes, they will. No, they won't. І ще один приклад для закріплення. <clears throat> Так, чи хтось буде обговорювати план о 5 вечора? Так, ні. Про себе. Will I be discussing the plan at 5 p.m.? Yes, I will. No, I won't. Про нього. Will he be discussing the plan at 5 p.m.? Yes, he will. No, he won't. Про неї. Will she be discussing the plan at 5 p.m.? Yes, she will. No, she won't. Про нього. Will it be discussing the plan at 5 p.m.? Yes, it will. No, it won't. Множині. Чи будете ви обговорювати план о 5 вечора? Так, ні. Will you be discussing the plan at 5 p.m.? Yes, you will. No, you won't. Про нас. Will we be discussing the plan at 5 p.m.? Yes, we will. No, we won't. Про них. Will they be discussing the plan at 5 p.m.? Yes, they will. No, they won't. І так, ми розглянули Future Continuous Tense, таким чином завершили, сьогодні розглянули питальні речення, і ми завершили розглядати групу часів Continuous. І на наступному уроці продовжимо наші уроки з граматики покроково і розглянемо групу часів Perfect Tense, завершені часи. В чому ж буде різниця завершених часів, чим вони відрізняються від теперішнього, минулого, майбутнього часу простого і тривалого розглянемо на наступному занятті. See you soon. Bye!